Алілуя! Така радість. Така радість. І так хочеться почати з молитви. Потекти в подяці нашому батькові. Подякувати йому в першу чергу за хрест. Подякувати йому за цю Голгофу, на якій Ісус Христос приніс все чоловічество, тебе і мене. І ми, взявши цей хрест, цей легкий, істинний хрест, кожен раз собі напоминаючи про те, що вся стара наша природа, образ тленний був знищений на хресті. І ми цим хрестом напоминаємо собі щоразу своє істинне я, своє істинне єсмь. І ми вспоминаємо себе, хто ми в нім. Всякий раз хрест Господній, смерть Господня в нашому тілі напоминає нашому тілу, що ми нове творіння. О, алілуя! Я в захваті від цього місця. Сьогодні мене отець просто повів у це місце, і воно мене просто, ви знаєте, для мене це, вибачте за таке слово, екстаз. Екстаз. Я просто в кайфі. Я в кайфі, дорогі. Алілуя, Дух Боже, дякую тобі за цю істину. Дякую за цю правду, якою ти нас, драгоценний Боже, сквашуєш. Ну, дивіться, тут сказано, ибо если мы соединены с Ним подобием смерти Его, то должны быть соединены подобием воскресения. Должны быть. Тобто можна і не быть. І це треба розуміти. Чому? Бо як ми носили образ персного, як ми носили чоловічий тленний образ Бога в собі, так і сквашувалося наше тіло. От чому написано далі, дивіться. Зная то, що ветхий наш чоловік распят з ним. Ось чому так драгоценно для нас хрест Господній. Ось чому я кожен ранок, просинаючись, я напоминаю тепер собі про хрест. Раніше я думала, ну мені хватило один раз, все. І це було прекрасно. Але нині отець, він почав мені розкривати хрест ще в більшій повноті і силі. Він сказав, от чому Павло хвалився хрестом. Ось чому він носив смерть Господню у своєму тілі, іменно в тілі, щоби тіло вспомнило свою справжню сущність. Бо тіло, дорогоценні, воно виношувалося в недрі Отця, так як тіло душевне виношувалося в тілі нашої матері, скажімо, в чоловічеській подобі воно винашувалося. Так твоє тіло духовне, за яке сказав Ісус Христос, ти не захотів жертви, ти захотів тіло, ти мені його вготував, Отець, як синові. Син, тіло, син, син, хоч це і дух, і душа, і тіло, бо це все одно єдиний образ божественний.
Я просто в захваті читаю це місце, подивіться. Зная то, что ветхий наш человек распят с ним, чтобы упразднено было тело греховное, дабы нам не быть уже рабами греху. Получається, мої дорогі, що гріх – це і є, коли ти почитаєш себе образом чоловіческим, тленним. Це і є гріх. Чому? Бо тут так сказано. Тут так сказано, каже, даби, каже, гріх уже був упразднен. Тобто, получаючи, дивіться, розуміючи, Христом ми вспомнили себе в нім, що ми у нім сорозп'яті, і ми у нім совоскресли, і цією правдою істиною упраздняється, давайте скажемо ще інше слово, ліквідірується, або давайте так скажемо, повністю удаляється тіло гріховне, тіло смертне. Гріховне – це смертне, це тіло хворе, тіло, яке підчинялося закону гріха і смерті. Чому? Бо воно носило в собі образи тлінні, воно поклонилося образу чоловіческому, який як трава, який як пар, являючийся на мгновення. У мене така ревність, драгоценні, ще більше возбудити в кожному синочку, в кожній дочці свою істинну природу, природу божественну, природу торжественну, природу жизни вічної. Рідні, все Писання звучить словами, що Отець нам дав життя вічне даром. Даром! Не після смерті. Тобі вже не потрібно помирати, щоб жити. Чому? Хрест Господній. Бог це зробив в Сині своїм Ісусі Христі, заключивши цей непослух на хресті все чоловічество. І оцим же самим послухом Воскресіння встати і запустити процес нового життя. Той, який був на время перерваний лише просто для того, щоб сформувалася душа, щоб чоловік укусив себе божеством, щоб йому це не було нав'язано, щоб він не був просто як робот, бо Бог – це свобода, це воля. О, ля-ляй, ля-ляй, Дух Святий, я дякую тобі, що ти лілеєш кожного з нас і силу Твого святого могущества в нас все більше розпространяєш через нас. Ми, як та лань, яка приходить до потоків Твоєї води, все більше і більше насолоджуючись живительними потоками, джерелом, нашим первоісточником, звідки ми завжди приходили, звідки ми завжди були. Ми вспомнили свою першу любов, ми вспомнили благодать, ми вспомнили наше рождення. Завдяки тобі, Батьку, ми родилися, наша душа зрозуміла, що вона стала завдяки Духу.
Дух Божий облік нас повністю, це наш дом. Бути в Дусі Божому – це наш дом. Ми ховаємося в Твоїх обітелях, під Твоїми крилами, Батьку. Так точно, як Ти вибрав нас своїм домом, бо ми Бог, Божество. Як Бог ховається в Бозі, це все одно єдино, це суцельність, це совоплощення, це танець закоханих, який родив одне єдине тіло, тіло божественне, тіло прославлене, тіло в славі Отця. Вау! Це перехвачує дух. Це перехвачує дух. Це дає зрозуміти так багато. Тому я звертаюся до вас. Споминайте смерть Господню в своєму тілі. Возвістіть вашому тілу всякий раз, коли приходить декорація. Тіло, ти померло, тобі вже не потрібно помирати. Тіло, ти вже живеш Воскресінням Христовим. Тіло, ти прийняло завершену роботу. Дайте йому напомнити. Йому свойственно забувати. Воно так довго варилося в образі чоловіческим. Полюбіть його, обніміть його. Поласкайте, скажіть йому, подивіться йому в очі і напомніть йому, яке воно любиме, яке воно возлюблене драгоценним Отцем Небесним, що воно було предназначено іменно для цього, для кохання, для безусловної любві, предназначено, щоби сіяти в славі Господній, предназначено, щоби прославляти Отця. Всякий раз, коли тіло являє життя, воно прославляє Отця. Всякий раз, коли улибка, усмішка сходить на твоєму обличчі, ти прославляєш Отця. Всякий раз, коли навіть сльоза стікає з твоїх чудових очей, ти прославляєш Отця. Любий прояв чувств твого тіла – це слава Отцю. Любий. Твоє тіло, воно вже не для блуда. Твоє тіло, воно завжди було предназначено для праведності, для животворящого Духа. Твоє тіло являється домом самого Духа Животворящого. Твоє тіло – це Син Божий, возлюблений, в якому блага воля, совершенна і угодна. Твоє тіло, драгоценний брат і сестра, це просто шедевр. Твоє тіло – це не просто, вибачте, костюм. Твоє тіло – це не просто хижина, яка буде ще тут залишена, а потім буде піднята, як багато ще дехто проповідує. Це неправда. Написано, в цьому тілі ми облікаємося в дух. В цьому тілі ми преображаємося від слави в славу. В цьому тілі, якщо ти не ослабієш твоєю душою, а будеш тримати один, єдиний істинний образ нетленний Божий, ти преобразишся, не помираючи. Це сказав Ісус Христос. Но даже если Ну, даже если, я кажу, Ісус Христос жартівник. Жартівник. Бо Він каже, що ти будеш жити вічно. Ну, навіть якщо й помреш. Нічого страшного, оживеш. О, дорогоценний Христос, в тебе нема проіграшу. В тебе нема проіграшу. Ти Бог-побідитель, ти переможець. І нам дозволив бути такими. Нам, твоїм братам, твоїм рідним, єдиної крові, єдиного батька, єдиного ДНК. Ти, любимий, благословив і зробив нас такими самими, ідентичними, ідентичними, єдиними з Духом Животворящим. Я, любі, в захваті від цих слів, яких Отець залишив нам на сторінках Нового Завіту. Нового Завіту. Одні два слова Нового Завіту. Чуєте, мали би дати зрозуміти всьому чоловічеству, що це новий завіт крові. Це не просто новий якийсь заклад, що ти більше твоїми ділами спасаєшся. Це новий завіт крові, а в крові родяться. Того ми родилися від Духа, совершенними, як совершенний Отець наш Небесний. Тому всякий раз, коли стара природа, цей звір, який був мертвий, і рана його зціліла, чого зціліла? Бо ти, як син, зв'язуєш і розв'язуєш, ти дозволяєш, каже, не давай місця дияволу, не давай. Укажи йому його предназначення, що його вже немає. Укажи йому на те, що на хресті тебе було знищено. Чуєте? Нагадай оцьому старому образу мишлення хрест. Бо того, що хрест, він напоминає тобі і мені нашу справжню сущність. Вспомни, вспомни себе всякий раз, коли якась хвороба, чи якась проблема, чи якась печаль внутрішня приходить до тебе, напомни собі Христом про це. І дивіться, ще таке класне місце. Я просто не можу його не прочитати, любі. О, ла-ла-ла-ла-ла-ла, Дух Святий. Дякую, Дух Святий. Дякую, що ми розсуждаємо про Твоє тіло, Христове. Дякуємо, що ми прийняли цю завершену роботу, що ми не пренебрегли Хрестом Твоїм, бо ми зрозуміли цю істину. Дивіться, які слова цікаві. Галілуя! І возблагодарив, преломив і сказав: прийміть і їсте тіло моє, за вас ломиме. Сіє творіть в моє воспоминання. Так же і чашу після вечері сказав: сія чаша єсть новий завіт моїй крові, і це творіть, коли тільки будете пити в моє воспоминання.
Ібо всякий раз, коли ви їсте хліб цей, п'єте чашу цю, смерть Господню восвіщайте, доколи я прийду. А ми знаємо, що прихід Його в нас і через нас. Бо так написано, коли Він явиться, і ми явимося з Ним. Він – це Дух Животворящий, і ми є цей Дух Животворящий. А прихід Його другий вже не для прощення гріха, а для воспасіння чого? Тіла, тобто проявлення нетлення і безсмертя, проявлення нас царями і священниками роду цього, алілуя, роду Божого. Дивіться, як це сильно. Ми всякий раз, споминає і тілом Його, і чашею Його, то є кров'ю. Кого? Себе. Свою смерть ми вспоминаємо в першу чергу, це в собі, ідентифіцирую істину нашу божественну природу. Ви розумієте, як це мощно? Це так сильно. Чому? Бо всякий раз, споминаючи його смерть, ми оживаємо, розсуждаючи про те, що ось в ньому померло все старе, і ми вспомнили себе справжніми. Халілуя! Що образ тленного, як я кажу, Бога, якого ми создали в собі, повністю був зітертий з нашої пам'яті кров'ю Ісуса Христа, новою преображеною душою, цією женою, яка поховала того старого мужа, як написано десь в Римлянах, і вийшла заміж за іншого, що єсім Христос. І в цьому новому образі Христа, Бога нетленного, ми сквашуємося, ми зростаємо все більше і більше, напоминаючи іменно нашому тілу, бо багато років підряд воно сквашувалося в старій природі. Тепер же, дивіться, як цікаво, я розсуждала. Написано, 1000 років, як один день Божий, правда? І ось зверніть увагу, 6 чи скільки тисяч років понадобилося, щоб чоловік зростав в тому, що він чоловік, були пророки, царі, було все діто водителем к Христу, тобто до цього образу божественного. І тут прийшло 3000 років. І Ісус сказав, 3 дні я восстановлю цей храм, це своє тіло, восстановлю цю божественну природу, що тіло, воно покаже себе вічним, покаже себе цим істинним образом божественним. І дивіться, він це явив ще раз, показавши це на хресті. Так? І ми тепер, дивіться, ми війшли в третє тисячолітнє царство. І тому зараз так мощно Дух Божий відкриває істину про це. Так мощно благовістить нетлення, так мощно піднімає синів своїх, не дивлячись на конфесії, в цій істині і правді. Так мощно по всьому земному шорі піднімаються відкриті сини Божі, які вірять в целосність, вірять в те, що їхній дух, душа і тіло повністю сквашуються в духі нетленному, в духі Божому, в духі первородному, як я люблю казати. Тому, в чому ми були предназначені, в своєму ізбранні. Предназначення твоє – явити Бога, явити божественну природу в духі, душе і тілі, прийти Христом на землю повністю.
Любі, це так сильно. Ой, храйде хейсе, дороге мене. І ще дивіться таке місце інтересне. Ибо если мы были, дивіться, дивіться, ибо кто ест, по-русски, и пьет недостойно, тот ест и пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем. Цього місця дуже багато бояться, і я боялася свій час. От того многие из вас немощные и больные немало умирают. От многие из нас задають ще питання, і я не раз задаю питання, чому ще ми хворіємо, а що ще ми не зрозуміли? І дивіться далі, він пояснює, апостол Павло, ибо если бы мы, чуєте? Ибо если бы мы судили сами себя, то не были бы судимы. І тут треба зрозуміти, що ти не маєш кожен день встати і казати: о, я грішний, я грязний, я нехороший. Це неправильно, це не цей суд. Ми маємо прийняти суд Божий. Про що це говорить? Ибо если бы мы были судимы, де? Во Христе. Ибо тот, що во Христі, вже на суд не приходить. Ти прийшов один раз на суд, і це було на хресті. Ось де звершився твій суд. І ось яким судом ти себе маєш судити. Тобто ти всякий раз маєш напомнити собі хрест Господній, бо там твій суд. Там твій суд. Там ти своєму тілу напоминаєш, вот, видиш, отут ти померло, щоби жити обновленою жизнью, щоби вжити вже в изобилии, казав Ісус Христос. І далі каже, ибо если бы мы судили сами себя, то не были бы судимы, будучи же судимы, наказываемся от Господа, чтобы не быть осужденны с миром. Амен! Так і сказано. Дивіться, будучи же судимы, наказуємося от Господа. Тобто, що це говорить? Що ми уже наказалися на хресті з Господом. Уже наказалися со Христом. Тобто на хресті звершився наш суд. Там був розіп'ятий гріх повністю. Природа стара – це є гріх. Це коли ми відказалися бути Богом, відказалися бути синами Його, це був наш гріх, це був наш проступок. Розумієте? І тому славне ім'я Отця, що Він нам відкрив цю правду. І вже будучи судими з Ним, ми вже не наказуємося і не осуждаємося з миром. Мир – це ті, хто ще не хотять вкусити свою ідентичність божественну. І написано, ви, будучи Богом, но умрете як чоловіки. Оце і є те, коли людина в ніякому разі не приймає цей факт, що вона є Богом, що вона є божественна, вона помре як чоловік. Бо плоть і кров не наслідує царство. Бо плоть і кров, вона має померти. Написано, чоловіку, вдумайтеся в ці слова, чоловіку нужно однажды умереть, а потом суд.
І це правда. Чоловік має пройти суд. Обязательно. Як? Я зараз вам поясню, лише не запутайтеся. Если ти не приймаєш себе Богом. Но если ти родився від Духа, ти вже Бог, ти нове творення, і ти вже не чоловік. Ти син чоловічий з великої букви, но ти Бог, ти син Божий. Ти вже не плоть і кров, ти не образ тлінний, ти не 666. На твоїй руці і чолі немає вже цієї печаті. На твоєму чолі і руці печать Духа Божого. Ти запечатаний кров'ю Нового Завета. І от вона істина. Тому по всій Біблії, я це часто повторяю, тянеться тільки дві природи – божественна і небожественна. Тільки дві печаті – Божа і чоловіческа. І от гріх – це чоловіческий образ мишлення. Це коли ти, почитаючи себе чоловіком, ти будеш проходити все, де що проходить чоловік. І нам зараз в цей час можуть кричати: то зійди з Христа, то зійди з того, то вирости з комусь ногу, чи воскресни чоловіка. Точно то, що робив образ мишлення Ісусові Христі в пустині. Якщо ти син Божий, сотвори з каменя хліб. Но він цього не робив. Тільки по одній причині, що йому не потрібно було доказувати комусь то, що являлося правдою. Бо іменно це і є управитель і цар, коли він нікому нічого не доказує. Бог, він тому і Бог, що він нікому нічого не доказує. І робить те тоді, коли він хоче, бо він управитель, він не водиться образами міра. Знаєте, що хотів у пустині, тут я отримала откровення, ворог, образ старого мишлення, цей сатана, противник, зробити з Христом, з Сином Божим, щоб він повівся хоча б на одне. Ісус міг зробити? Міг. Ну, але чому він не зробив? Тому що це би зламало його божественну природу. Не Богом управляють, а Бог управляє. І іменно Ісус Духом Святим виконав. Він переміг. Чому? Він не дав старій природі знутрі нього значити щось те, що не потрібно, зробити те, що хотів його чоловічий образ. Він вистояв, він сказав: Богу єдиному поклонись. Він указав на первоісточник, він указав на твою совершенну сущність, не дивлячись на привички. Ви знаєте, я вам ще тако скажу, чи діє ще в нас деколи природа стара? Да. Цей звір, він хоче показати, що його рана зціліла і що він ожив. Но на коротке время, казав отець, на коротке время це дано, тільки для того, щоби ти, як син, устояв в своєму ізбранні і доказав, і показав, що ти вкусив Від Духа Божого, що ти вкусив від Хреста Христового, що ти справді помер для міра сього і ожив для вічності. Благословляю вас, любі, кожного, кожного благословляю, не здатися, не ослабіти душею, а навпаки, протистояти всякому образу міра сього і указати йому на хрест. Всякий раз, коли приходить, беріть хрест, не бійтеся, бо він допоможе вам напомнити, ожити, возобновитися, відкрити очі по-свіжому і начати день в перемозі. Амінь.